Працівники ДБР за сприяння Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції повідомили про підозру колишньому начальнику Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Він організував незаконну порубку лісу природно-заповідного фонду на суму понад 7 мільйонів гривень. За даними слідства, у серпні 2023 року посадовець під виглядом проведення навчань із гасіння лісових пожеж залучив понад 100 підлеглих до незаконної вирубки зелених насаджень. Роботи проводилися на земельній ділянці площею 112 гектарів, розташованій за межами села Нова Гута. Ця територія належить до об'єктів природно-заповідного фонду загальнозоологічного заказника «Чорний ліс». Через дії посадовця державі завдано збитків на суму 7 мільйонів 300 тисяч гривень. Колишньому посадовцю повідомлено про підозру у перевищенні влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що спричинило тяжкі наслідки, та незаконна порубка або перевезення, зберігання, збут лісу, що також призвело до тяжких наслідків. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі.